Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис. Я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Це рубрика «Про адвокат». І сьогодні ми поговоримо про контратаку захисту, використання статті триста вісімдесят три Кримінального кодексу України як тактичний хід. В одному із попередніх випусків про активний агресивний захист у кримінальному процесі я вказав на таку тактику захисту, як контрнаступ за статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу України. Пропоную приділити цьому питанню більше уваги у цілій серії випусків про адвоката. Іноді найкращий захист – це напад. У кримінальному процесі адвокат може піти в контратаку, якщо вважає, що обвинувачення проти клієнта є сфабрикованим або безпідставним. Мова про подання заяви про злочин за статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Простими словами, адвокат офіційно заявляє, що проти його клієнта свідомо збрехали і домагається відкриття кримінального провадження щодо неправдивого доносу. Така тактика перетворює захисника або захист з пасивної сторони на ініціатора розслідування, що може кардинально змінити динаміку процесу. У цьому випуску про адвокат розглянемо, коли і як варто використовувати заяву за статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу України, як захисну стратегію, які переваги вона дає, як впливає на слідство, а також ризики та практичні поради для адвокатів. Подання заяви про завідомо неправдиве повідомлення про злочин може стати дієвою контртактикою захисту, яка змінює роль у кримінальному провадженні. Коли доцільно подавати заяву про злочин? Такий крок виправданий, коли є конкретні факти або докази, що первинне обвинувачення проти клієнта є фальшивим, надуманим або здійснене зі злим умислом. Наприклад, якщо потерпілий постійно плутається в показаннях, якщо алібі клієнта підтверджено, або якщо знайдено явні підробки доказів. Усе це сигнал, що мало місце завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Відомо, що подання завідомо брехливої заяви про кримінальний злочин саме по собі є кримінальним правопорушенням. Отже, адвокат може радити своєму клієнту заявити про злочин за статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу України стосовно особи, яка, на його думку, безпідставно втягнула його у кримінальне провадження. Як правильно подати таку заяву? Важливо дотримуватися всіх формальностей, щоб заяву прийняли і зареєстрували, внесли відомості в єдиний реєстр досудового розслідування.
Згідно статтею двісті чотирнадцятої Кримінального кодексу України, слідчий або прокурор зобов'язаний не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви внести відомості про злочин до Єдиного реєстру досудових розслідувань Є Р Д Р та розпочати таке розслідування. Тому у заяві детально опишіть, у чому саме полягає неправдивість попереднього повідомлення, наведіть факти і докази, що спростовують обвинувачення, і обов'язково зробіть посилання на положення статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України. Бездіяльність, як і відмова вносити відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань, є незаконною і можуть бути оскаржені в слідчому суді за статтею триста тридцять третю Кримінального процесуального кодексу України. Таким чином, адвокат повинен бути готовий наполягати на реєстрації заяви усіми доступними законними засобами, аж до подання скарги слідчому судді, який зобов'яже слідчого відкрити провадження. Вдала подача заяви про злочин фактично перетворює ситуацію, перевертає її. Тепер вже не лише ваш клієнт є підозрюваним, а й сам ініціатор справи опиняється під слідством, як потенційний злочинець, що неправдиво повідомив про злочин. Це сприяє психологічній та процесуальний ефект. Створює його. Протилежна сторона усвідомлює, що за свої дії теж нести, буде нести відповідальність, а слідчі вимушені розглядати версію про відсутність складу злочину в первинній справі. На практиці заява за статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України доречна як тактика ядерної опції. Її застосовують, коли захист твердо впевнений у невинуватості клієнта і має достатньо даних, щоб вказати на умисний обман з боку заявника. Наприклад, у гучній справі про нібито хабар, неправомірну вигоду, посадовця адвокат, отримавши доказ фальсифікації обвинувачення, подав зустрічну заяву про злочин, і слідство змушено було розслідувати сам факт провокації та брехні замість поспішного обвинувачення його клієнта. Подібні приклади доводять, що своєчасна контратака здатна врятувати репутацію та свободи підзахисного. Коли заява за статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України зареєстрована, позиція захисту змішується з оборонної в наступ. Ваш клієнт фактично набуває статус потерпілого або принаймні заявника у новому провадженні про неправ-, про неправдивий донос. Це означає, що він вже не лише відбивається від підозри, а й вимагає притягнути до відповідальності іншу сторону за її протиправні дії.
Такий симетричний хід а, додає впевненості клієнту і підкреслює правоту його позиції. Якщо людина готова ініціювати розслідування про фальсифікацію обвинувачення, значить, вона твердо переконана в своїй невинуватості. Для слідства по основній справі це сигнал, що воно неоднозначне. Можливо, версія обвинувачення, обвинувачення хибна і варто перевірити факти уважніше. У наступному випуску ми продовжимо розглядати це питання тактики агресивного захисту. Переконливий це буде і цікаво, і корисно. А як ви ставитесь до такої тактики? Чи застосовували активний захист у своїй практиці? Діліться думками в коментарях. Якщо цей випуск був корисним, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Далі буде. До нових зустрічей у рубриці про адвоката.